Хірурги підбили підсумки своєї роботи за дві тисячі вісімнадцятий рік. Як відомо, саме Закарпаття займає першу трійку у таблиці найкращих хірургічних служб. Однак у минулому році гострі запалення підшлункової залози в районах та летальні випадки після їх ускладнень цю картину дещо погіршили.
І ми вирішили це питання таким чином, що зараз всіх важких хворих із підшлунковою залозою ми забираємо на себе в обласну клінічну лікарню. Ми зараз перейшли до комерціалізації в медицині, а це погано закінчиться. Не можна рахувати, розумієте, все на гроші. А у нас так молода людина прийшла, працює два-три роки, а у неї в очах не страждання разом із пацієнтом, а грошові знаки, долари, фунти, розумієте, форинти і тому подібні речі.
Те, що підготовлені спеціалісти шукають кращої долі за кордоном – факт. Хірургія – це важкий хліб. А зараз і взагалі в районах спеціалістам у цій області доводиться виживати. І це враховуючи те, що люди витратили близько восьми років на те, аби навчитись нелегкому ремеслу.
Наприклад, в цьому році, в цьому році на вісімдесят двох випускників медичного факультету, які вчилися за бюджетні кошти, в поданих заявках на е, хірургічні спеціальності, на, хіру-, на хірургів, ми не маємо жодного місця. В той же час, наприклад, Новоград-Волинський, да, Волинська область, він просить від мене дозволити в інформаційному куточку розмістити вакантні спеціальності, де є лори, окулісти, акушер-гінекологи і так далі. Черкаська область подає двадцять дві заявки на вузькі спеціальності.
Хірургія в онкології теж справа не з легких, проте тут статистика напряму залежить від пацієнтів, які, на жаль, звертаються на пізніх стадіях і нехтують плановими обстеженнями, про які стільки говорять лікарі.
Терплячо чекають, коли вже, навіть коли вже болить, чекають, бо мало вже перейде. Ну, цього, в онкології це не виправдано. Е, існує така, існувала така гіпотеза серед населення, що не буду їсти вітаміни і менше буду харчуватися, щоб не кормити пухлину. Так не працює. Вона все одно своє забере, а от організм виснажиться.
Що ж стосується діток, то лікарі скаржаться, мовляв, зараз діагноз і лікування дітям визначають батьки. Крім того, беручи до уваги той факт, що планова хірургія живиться завдяки плановим оглядам, в Мукачеві вирішили запровадити нову систему обстежень малечі.
Ми зробили таке ноу-хау. За кожним хірургом закріпили там два-три е, садика, дві-три школи. І є робота, є з кого конкретно запитати. От, е, значить, ну, багато батьків не хоче оперуватися. Таких. Всякі батьки є, розумієте. Але взагалі планова хірургія живиться завдяки лише цим профілактичним оглядам. А в районах не ведеться взагалі. Взагалі не ведеться ця робота.